Джентльмени, якщо ви коли-небудь грали в Need for Speed, дивились «Форсаж» або в ідеалі читали автомобільні журнали, то ви всі, напевно, знаєте, що в Японії дуже крута культура стрітрейсингу. Ну, для тих, хто не знає, зараз буде дуже коротке пояснення. В повоєнні часи Японія була в абсолютних руїнах, і, як ми знаємо, що саме в таких умовах при певній підтримці держави талановиті інженери і підприємці можуть дуже добре себе показувати. І це абсолютно логічно, тому що відновлюватись потрібно, їсти щось потрібно, гроші теж заробляти потрібно. Так ось в Японії одразу після війни американці почали захоплювати весь автомобільний ринок своїми дуже утилітарними позашляховиками, пікапами, траками. Дуже складно насправді <laughs> назвати, що це за машини на той момент були, але... І ось приблизно китайці в дві тисячі десятих роках японці, ігноруючи всі патенти, не дивлячись на будь-яке авторське право, почали копіювати автомобілі, в основному американців. Ну і далі йде дуже базова історія. Спочатку це всякі велосипеди з моторами, мотоцикли, всякі трайки, такі речі. І через пару десятиліть абсолютно органічного росту вони виходять і починають робити щось нове. Ну і так як в країні було вже на той момент достатньо і робочої сили, і грошей, то вони почали свою таку невеличку експансію в США. А ринок США – це завжди найжирніший, найкрутіший, найдорожчий ринок, який завжди потрібно захоплювати. Неважливо, там постійно найбільша конкуренція, очевидно, але він того максимально вартий. А там же і паливна криза під'їхала, і от малолітражні Хонди, Датсуни і Тойотки вже починають бути популярними. Тому можна сказати, що американці прорахувалися, зростивши власних вбивць, тому що, знову ж таки, перші технології, заводи і так далі, це все було фордовське. Японці не те, що захопили американський ринок, вони їх там в... Ну, а якщо ти вже маєш гроші американців на своєму маленькому острівці, то можна починати дуже весело розважатися. І японці почали. Кейкари, хотхетчі, втеки, повноприводні монстри, там купе з чугунними блоками помаранчевого кольору і навіть довбаний ротор. Чуваки реально зробили трикутний мотор. Там, там реально можна поспорити, хто більше угорав на тусовках, Підіді чи японський інженер. В них по любасу були машини з тентаклями. Це все разом зазвичай називається джей ді ем, тобто Japanese Domestic Market. Воно не зовсім коректно, типу всі японські машини відносять до цієї категорії, але це вже, це вже радше явище якесь культурне, тому неважливо. І от тепер всі люди з контекстом, так що ми можемо переходити до історії, заради якої ми тут зібрались. Mid Night Club. Там хтось може думати, що це стікер на ланосі твого сусіда, хтось може думати, що це стара гра на PlayStation, але еліта, до якої ви, до речі, зараз приєднуєтесь, знає, що це легендарний стрітрейс-клуб в Японії. Сама історія клубу починається з імені Ейчі Йошида. Хто такий цей Йошида? Це гонщик, який в середині та кінці сімдесятих катався в інших автоклубах, але десь на початку вісімдесятих покинув всі і ганявся абсолютно сам. Ну, але бажання слави в вузьких кругах спонукнуло його заснувати власний клуб. І отак в вісімдесят другому році повстає він – Mid Night Club. В першому складі клубу були також Масаюкі Като, Тошіхіко Ямада і Теразава.
Я вибачаюсь, але Reddit не розповідає, хто такий цей Теразава, тому нам прийдеться обійтись без його справжнього імені. Насправді, майже одразу після заснування самого клубу в нього попало дуже багато інших гонщиків. Їх загалом було десь дванадцять-тринадцять, тому що на початку відбір був дуже простим, слабким, і це була група друзів просто, які любили кататись. Більшість всієї двіжухи відбувалася на автостраді Tomei Expressway, яка на той момент вже була, ну, класичною локацією для дрегрейсингу, і на перегони на максимальну швидкість. Але суть в тому, що в вісімдесят п'ятому році, буквально три роки після заснування клубу, сталася трагічна аварія, в котрій, по інформації з різних джерел, загинули глядачі. Я пробував знайти деталі аварії, але, на жаль, ніяких ні фото, ні відео, ні, в принципі, доказів толкових немає, але по даним від самих учасників, якихось там різних інтерв'ю для журналів і так далі і тому подібне, там можна знайти згадки того, що вони її підтверджують. Важливо, звісно, вказати, що водій, який попав в цю аварію, не був учасником Mid Night Club, але тим не менше ефект доміно вже створився. Тому практично одразу після цього Midnight, ну і в принципі інші клуби, вони перестали ганятися на цій трасі, і вони знайшли нову. Це ділянка автостради Bayshore Route, вона набагато більш відома своєю назвою Wangan. Я, в принципі, всі аргументи вважати, що Midnight були першими, хто почали ганятися на Вангані, але сказати, що вони зробили популярною цю трасу, точно ні, бо на момент того, як вони почали там ганятися, вони ще зовсім маленька команда, яка ще не має цієї слави і легендарності, яка присуща їм зараз. І все ж вони, напевно, стали каталізатором. Ну, проте популярність довго не тривала, і в дев'яностих клуб вже настільки відомим, що їх вклад в поп-культуру дійшов до манги, яку, до речі, так і назвали Wangan Midnight. І от для контролю цієї популярності клубу Йошида додав різні правила в клубі, тобто банальну ієрархію, правила вступу. І навіть, в принципі, всі ці стікери, які ви бачите на машинах Midnight, вони всі мають різне значення. Тобто одна наклейка, вона для тих, хто вже є сталим учасником, а друга наклейка, вона для тих, хто тільки вчиться і є претендентом на вступ. Першим стікером, по факту, був цей легендарний стікер на лобовому склі. Так що він був від самого початку до самого кінця, і він видавався тільки учасникам, і в якийсь момент, наскільки я поняв, не всім, а тільки якось там ієрархічно. Насправді, з цими самими стікерами є цікава історія, тому що в Японії після того, як вони стали популярними, деякі з учасників почали, особливо на таких кар-мітингах, бачити автомобілі, які не являються учасниками, але мають ці наклейки. Наклейки були там різного там розміру, просто той самий шрифт, бували, ну, коротше, було понятно, що це не їх наклейки. Один з учасників підійшов і запитався, а де ти її взяв таку? Йому відповіли, що купив на заправці. Тому для того, щоб унеможливити продаж цих наклейок на всяких там заправках, то Йошида був змушений зареєструвати торгову марку Midnight. Також треба виділити те, що Midnight з самого початку позиціонував себе як клуб, який про максимальну швидкість. Тобто їх не так сильно цікавив драг-рейсинг, там тоге і так далі. Але Вони брали в цьому участь, просто це було не так пріоритетно. В клубі, як і в більшості клубів Японії на той час, було поняття official racing, тобто це були такі санкціоновані виїзди від клубу, і тут, знову ж таки, входять в гру правила самого Йошиди. Тобто перед тим, як ти вирішиш ганятися з кимось, ти мусиш запитатися його дозволу. Ну, або когось, хто дуже високо в ієрархії клубу. Причиною цьому всьому було то, що якщо ти програєш гонку, ти мусиш покидати клуб, знімати з себе всі стікери і, і більше не можеш з ними зустрічатися на їх приватних мітах. Так що максимальна швидкість тебе реально мусила бути висока. У них ще морди на тих тачках виглядають як в дізельних бусів, які типу передачі в Польщу возять. Там москітів мертвих просто не. По причині, знову ж таки, цієї максимальної швидкості, то хлопці е, дуже часто ганяли і на тестові треки, щоб мірятися. По свідченням цих анонімних всезнавців Reddit, е, на треку Ятаби вони бували регулярно, і є навіть фотки з журналів, де в деяких е, учасників мотори кладуться. Наприклад, в дев'яносто четвертому вони попали в один з журналів, замірюючи максималку, і от керував автівками тестовий водій, який надав журнал. Але іронія була в тому, що цей чувак був учасником Міднайту. Тим не менш сказати, що прямо ніхто не катався в інших дисциплінах, не можна. Був, наприклад, Шинічі Камітані, чувак, в якого був білий Porsche дев'ятсот одинадцять в майже стоковому стані. В ньому було тільки двісті шістдесят кінських сил. Так от, Камітані можна вважати одним з прототипів, ну, крім Кейсі Цучія, одним з прототипів головного героя анімешки Initial D. Тому що він їздив на одну і ту саму гору там майже щодня. Їздив він на горі Хаконе, і він е, дистанцію в чотирнадцять кілометрів міг проїхати за п'ять п'ятдесят п'ять. Е, І середня швидкість в нього була трохи більше за сто сорок кілометрів на годину. На горі. При серпантині, при всьому, при тому, що треба відторможуватись, у нього більше ста сорока було. Це прям... Але говорячи про обкладинки, то вони і на моторшоу різні часто їздили. Причому від самого заснування клубу. Чорною сторінкою, напевно, будь-якого стрітрейс клубу будуть, очевидно, аварії. Міднайти не мали так багато з цим проблем, але загалом є інформація, що, наприклад, в дев'яносто п'ятому році сталася аварія з одним з учасників клубу, і внаслідок неї загинуло п'ять глядачів. Міднайти з самого початку не заперечували власної вини в цьому всьому, і їх, в принципі, навіть підтримали інші рейсери, тому що, ну, на жаль, це стається в їх сфері. Також існує якась така напівміфічна історія, що в дев'яносто дев'ятому році сталася аварія з чуваками з Босодзоку. Немає абсолютно жодних доказів, а це якось дивно, тому що це вже, ну, майже двохтисячний рік. Ну, дуже легко знайти навіть футажі того, як збиралися люди в Японії в ці роки, але от аварії, коли ще й Померло дуже багато людей, яка мала бути би скандальною. Ну, дивно, що не існує насправді жодних доказів. Ну і після цієї аварії клуб начебто розпався, але швидше все вони просто відмивали свою с**. В принципі, існує ще теорія, що це навмисно вигадана історія для того, щоб зникнути з радарів поліції, грубо кажучи. Тому що на той момент вже починаються всі перші проблеми стрітрейсерів, в поліції з'являються перші круті радари, камери і так далі. І це загалом звучить логічно, але тут є одне велике але. Насправді, з самого початку ніхто з них не ховався. Навіть на початку мого відео ви чули вже їх імена. Їх не, не треба було шукати, не, не треба було переживати, щоб знайти для них докази. Це все було дуже легко зробити, якщо просто треба було мати бажання, насправді. Та й всі їх карміти були абсолютно відкритими, а локації всі знали з самого початку, тому що вони були сталими. Повернемося до батька-засновника нашого клубу, тобто до Йошиди. По всім даним, хлопець з самого початку ніколи не був бідним і народився в вельми заможній сім'ї в шістдесят першому році. Їздив він на Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo в дев'ятсот тридцятому кузові. В стоці це авто було з три і три літровим позитним мотором повітряного охолодження на триста кінських сил. Справді, машина супер цікава еволюція, тому пропоную поговорити про це. Машина досить довго з вигляду була стоковою, але незадовго після заснування Midnight на ній був замінений передній бампер на бампер від дев'ятсот одинадцять Carrera ер ес. Цей відос — це тупо тест моєї картавості зараз, серйозно. І насправді найкрутішим в цьому бампері я знаходжу не сам бампер, не його вигляд, а наклейку From Stuttgart Porsche. Десь приблизно в той самий час Йошида також допрацював трохи мотор, і в ньому вже було чотириста кінських сил. Такий спек насправді тримався недовго, і в вісімдесят п'ятому році машина приїхала на вище згаданий Ятабе вже з новим бампером. Цього разу він був кастомний, і в ньому були додаткові протитуманки, я так розумію. Крім цього, по зовнішності він доробив задній спойлер, і він тепер слугував як набагато більша прижимна сила на максималці. Ну і як не дивно, в моторі знову прибавилося потужності, тому тепер він видавав вже п'ятсот кінських сил. Ну і найважливіше, Porsche тепер був темно-вишневого кольору. Да, чувака був Porsche кольору портвейна. Далі починаються найцікавіші пригоди цього авто. Йошиді стає мало Японії, тому він висилає машину назад в Німеччину. Причому машина їде не кому-небудь, а самим Porsche назад. Вимоги Йошиди до Porsche були дуже чіткі, але точно не прості. Йому була потрібна машина, яка буде розвивати максимальну швидкість на Ятабе, але при цьому, щоб вона була street legal і мала максимально зовнішньо стоковий вигляд. Після цього простота в комунікації з Йошидою зникає. Йошида собі придумує, що турбіни, яку Porsche поставили, тобто кей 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 двадцять вісім, не хватає, і він починає вмовляти поставити їх кей тридцять три. А для розуміння, Porsche в той момент K двадцять вісім використовували для гонок двадцять чотири години в Ле-Мані. Тим не менш, Йошида їх продовжував задовбати за цю турбіну, і тут є важлива деталь. Турбіна K тридцять три вже стояла на цьому Porsche, але виробник вирішив, що поставити більш е, збалансовану K двадцять вісім буде кращим варіантом. Але для Йошиди міняти більшу турбіну на меншу вважалося даунгрейдом, тому він продовжував вмовляти Porsche поставити все ж таки K тридцять три, на що вони з часом таки погодились. В кінці вісімдесят восьмого року Йошида прилітає в Німеччину, щоб забрати вже готову на той момент машину. В цьому спеку вона вже видавала п'ятсот п'ятдесят кінських сил і шістсот дев'яносто ньютон-метрів. Насправді в цей момент автомобіль вже не мав майже жодних стокових деталей у моторі, і значна частина цих деталей була просто зі спортивних болідів вже. Підвіска і гальма на цей момент вже теж були повністю спортивними, і вони стояли, наприклад, від від Porsche дев'ятсот тридцять чотири, дев'ятсот тридцять п'ять, а також від Porsche дев'ятсот шістдесят два з групи C Леману. Ви думаєте, п'ятсот п'ятдесят кінських сил і турбіна, яка давить один і три бару, при цьому це все стоїть на моторі позаду і з повітряним охолодженням. Воно там не, не вибухало взагалі? Ні, не вибухало, е, але потім він ввімкнув другу і воно таки вибухнуло. Е, мотор взірвався на тестах максимальної швидкості при швидкості триста два кілометри на годину на Ятабе. Ну і так як в цей момент вже в принципі було йому нічого втрачати, Йошида знову висилає своє Porsche в Німеччину. Він це аргументує тим, що він хоче побудувати найшвидше Porsche в історії. Ну, а для цього йому треба було побити на той момент рекорд Ruf сі ті ар Yellowbird, тобто триста сорок два кілометри на годину. Ну і робота почалася. Porsche взірвали пару блоків моторів, розточили його до трьох і чотирьох літра. Вони залишили турбіну K тридцять три, за якою так сильно впадав Йошида, якогось ху... Залишили чотирьохступневу коробку передач. Вони, вони її, звісно, підсилили там все, але, ну, бляха, це чотирьохступка. В, от мені цікаво, чи в Ruf сі ті ар теж чотирьохступка була, бо якщо так, це... Ruf мали шестиступку. Ну, мені здається, ми тільки що знайшли відповідь, чому він так і не зробив найшвидшу машину. В тіпа в машині була четверта міжгалактична. Вони все ж додали спортивне охолодження від іншої машини. В салоні нарешті автомобіль перетворився на спортивний. Вони поставили каркас, п'ятиточкові ремні і ковші. І от довгоочікувані тести, і нічого. Машина майже не поліпшила свій результат на треті етапи, а аргументами чому всі вважають різницю клімату, повітря. Переміщаємося в дві тисячі дев'ятий рік, і саме тоді Йошида відкриває автосалон. По іншій теорії його туди наймають, але відкриває він в тій будівлі, яка належить йому. Тому, швидше все, він все ж таки його відкрив сам. Автосалон він, як не дивно, називає Midnight International. Його цільовою аудиторією тоді стають багаті японці і автосалони, яким він буде допомагати купляти найрідкісніші, найкрутіші суперкари. Наприклад, дев'ятсот вісімнадцять Spider, там Ferrari LaFerrari. Тільки ось у нього якось ні з дев'ятсот вісімнадцятої Spider, ні з LaFerrari не дуже вийшло. Він двічі виманює гроші на закупівлю цих автомобілей, використовує їх не для того, щоб їх купити, а для того, щоб погасити власні кредити. І ось після дуже довгих судових розбирань в дві тисячі вісімнадцятому році Йошиду затримують в справі викрадення грошей за дев'ятсот вісімнадцять Spider. Він якимось чином уникає тюрми і виходить, проте вже в дві тисячі дев'ятнадцятому його заарештовують ще раз вже в справі цієї LaFerrari. І от тоді він вже присідає. Як на особу таку легендарну в світі стрітрейсингу, він закінчив ну дуже безславно. Так, а що з самим клубом? Клуб досі існує, але вони вже не стрітрейсери. Тепер вони ганяють на легальних трек-днях, їздять на легальні міти, і в них тепер є інший голова клубу, і навіть є офіційний сайт, але, судячи по всьому, вони не дуже сильно його оновлюють, особливо на англійській. Тому, як і кожна кримінально-романтична історія, ця закінчується зовсім не романтично, зате легально. Більше ніяких скамів, тільки мотоспорт.